Ринотайс від Доктор Тайс. Швидкий спрей при закладеності носа.
Якщо нежить докучає,
Ринотайс допомагає.
Виношено під час війни, народжено також.
Ірина та Роман називають новонароджену донечку Дану дитиною війни. Жінка завагітніла, коли ворог розпочав повномасштабну війну. А про вагітність Ірина дізналася під час трагічних подій у Бучі.
Війна – це не привід зупиняти життя. Співпали події з Бучею, було дуже на душі кепсько. І ми якраз дізнались про те, що я вагітна, то я.
Та я, я старався закрити для, для Ірини ін, інфопростір, для того, щоб <laughs> вона не бачила ті всі новини, бо це були, ну, насправді дуже жахливі кадри.
Звичайно, був страх, тому що невідомо, чи взагалі дійдуть до Львова, чи щось буде, чи потрібно буде кудись тікати.
Тікати Ірині не довелося. Свою донечку жінка народила в рідному місті, хоч уся вагітність минула під час повітряних тривог та ракетних ударів.
Хлопчик Владислав, три триста вісімдесят.
Новонароджений Владислав теж дитина війни. Для сім'ї хлопчик довгоочікуваний первісток. Свій войовничий характер показує з перших днів.
Я свідомо завагітніла під час війни. Я, ну, оскільки я вірю в на, ну, наші Збройні Сили, вірю в нашу державу, вірю в наших людей, що ми переможемо. І завагітніла, в принципі, і якраз просто чоловіка забрали в той момент на війну.
Попри все, жінка залишилася в Україні, тут народила та планує виховувати сина на батьківщині.
У мене мама за кордоном, казали народжувати там, я не хотіла, я повернулася сюди.
У найбільшому пологовому Львівщини нині майже всі палати зайняті. За останній рік пацієнтів тут не бракувало, навіть доставляли ліжка у палаті. Пацієнтками цього перинатального є не лише місцеві жительки, а й жінки, які евакуювалися із зони бойових дій. За дев'ять місяців повномасштабної війни в обласному перинатальному народилися майже чотири тисячі немовлят. Це на дванадцять відсотків менше, ніж у такий період торік.
По наших підрахунках зменшення кількості е, пологів буде починатися от з цих чисел і буде тривати до е, третьої декади січня. Тому що жінки, які е, мали вагітніти в лютому і в березні, були напружені війною і не вагітніли в той час. А ми очікуємо, що, дякуючи нашій З С У, з першого квітня вже ситуація помінялася.
Медики сподіваються, війна не вплине на народжуваність. У лікарні є всі умови для безпечних пологів. Міні-пологовий з операційною в укритті та генератори для постійної електроенергії. Марта Шикул, Євген Радіон, Львів, п'ятий канал.